От уявіть, початок 80-х років, Латвія, Радянський Союз, начебто мало би все бути канонічно, партійно, чистокровно, красиво, але тут, наче гром серед ясного неба, поповзли чутки про якогось, прости господи, серійного маньяка. Місцеві ЗМІ мовчали, не можна просто так взяти і розповісти про таке на загал у великій та могутній, ну, не менш могутніх волохатих лапках, щоправда, державі. Але приховати прям все не вийшло, надто багато жінок тоді постраждало у різних містах по всій країні, по всій Латвії. Так, більшість мовчали, але, на щастя, не всі. Станіслав Рогальов. Сьогодні це ім'я знають сотні тисяч людей. Якщо ви його не чули, то з однієї сторони, слава Богу, а з іншої сторони ж чули буквально 5 секунд тому. Якщо серйозно, то щоб ви розуміли, про цього чувака писали книги, знімали фільми, обличчя світилося у десятках телепрограм. Хоча, звісно, що так було не завжди. Важко у це повірити, але майбутній вбивця та гвалт, перепрошую, тівник, перепрошую за цензуру, колись був, майже звичайною дитиною. Перспектив на нормальне життя у нього було небагато. Батько загинув, коли він ще був маленьким, а мама була за ґратами, але якийсь час. Точно не знаю який, але вказано, що якийсь. Іншими словами, неблагополучненько, погодьтеся. Отож, красти він почав рано, за ґрати потрапив відповідно теж. Загалом він там провів пару десятків років, і один раз навіть за зґвалтування. І це до серії вбивств, яких було 10, тобто не 10 серій, а 10 вбивств. Школа життя специфічна, тож чи змінила вона його? Аж ніяк. Хоча, в принципі, сам чоловік певний час вважав інакше. Кажуть, що саме завдяки зв'язкам, які він набув у в'язниці, пізніше став таким собі цінним кадром для мінтів, тобто інформатором. Це, у свою чергу, означало певні привілеї і для Рагульова відчуття безкарності. І так, я його тепер буду називати Рагульовим, тому що, по-перше, так зручніше, а по-друге, потім самі зрозумієте. Він дійсно трошечки Рагульов, попри всі звірства. Ну так от, щоб ви розуміли, після першого тяжкого злочину, який потім переросте у криваву серію злочинів, йому навіть пальчиком не пригрозили, не те, щоб якийсь там вирок чи щось таке. Як це було? А от так. Осіннього вечора 80-го року 28-річна жінка погодилася провести час у компанії Рагульова та його друга по пляшці Алдіса Сваре. Останній запросив жінку до заміського будинку. Каже, буде круто, посидимо, вип'ємо, розважимося. Просто так. Це все відбувалося просто в центрі Латвії, у містечку Єлгава. Населення плюс-мінус 60 тисяч людей, якщо раптом вам цікаво, так само, як і мені. І спочатку все дійсно було начебто нормально. Сиділи, розмовляли, випивали, сміялися. Але, звісно, що до певного моменту. Потім, коли жінка опинилася сам на сам із Рагульовим, от тоді і почалася жесть. Він не те, щоби став залицятися, а просто вкрай агресивно домагатися. Жінка, вона намагалася якось чинити опір, але, на жаль, це не допомогло. Він її зґвалтував і оком не повів. У деяких джерелах ще вказано, що потім вона вже зґвалтована вийшла з будинку і хотіла прямувати додому, але тут Рагульов вибіг, силою її повернув назад і ще раз повторив все те саме, що зробив, якийсь час тому. І ось це, дорогенькі, лише початок становлення цього конченого, наглухо відбитого монстра.
І маньяка. Та жінка, перша жертва, на жаль, не звернулася до міліції. Хто зна чому, можливо, соромилася, адже жертви насилля часто переживають такі відчуття, сором. Можливо, в принципі, не вірила у правосуддя, що я теж легко можу уявити. А можливо, вона боялася Рогульова. Адже він, нагадаю, був своїм серед мінтів, і вона, щось мені підказує, це знала. Це моє припущення, але я дуже легко можу уявити, як Рогульов прям вихвалявся. Ти знаєш, хто я такий? Я Рогульов, я з мінтами там фа-фа-фа. Знову ж таки, це моє припущення, але дуже легко уявити. Так чи інакше, головне тут те, що заяви на Рогульова не було, і він зрозумів, можна продовжувати, нічого не буде. Ну і, власне, продовжив уже буквально за пару днів. На цей раз біля станції Юмправа. Просто побачив 17-річну дівчину, яка збиралася додому, і вирішив, що додому та не доїде. І з погрозами затягнув до лісу і став домагатися, що знову ж таки дуже м'яко сказано. Дівчина стала кричати. Він став бити її ножем, але не лезом, іншою стороною, ручкою типу. Після кількох ударів Рогульову здалося, що дівчина втратила, ну не те що свідомість, а дезорієнтація в неї, коротше, була. І тоді він її перестав тримати і взявся натомість за свої штани, почав їх спускати. У цей момент, на щастя, дівчина втекла. Вона добре знала місцевість і змогла дістатися до родичів, тож, в принципі, відносно неушкодженою залишилася, принаймні фізично. А Рогульов довго не сумував. 8 листопада того ж 80-го року у містечку Саласпілс, хто там з Латвії, напишіть, як правильно, у 7 ранку вдарив ножем у живіт 44-річну жінку. Вгадайте чому? Бо вона не захотіла з ним знайомитися. Ось так от просто. Добрий день, можна з вами познайомитися? Ні, не можна. От на тобі ножем у живіт. На щастя, ця жінка теж вижила. В принципі, перш ніж вбивати, таке відчуття, що Рогульов, ну, типу, пристрілювався. Але пристрілювався дуже стабільно. За 10 днів, 18 листопада, він знову був зі старим другом, Сваре. Того дня вони вже разом затягнули до лісу 32-річну жінку і годину знущалися, розділи її, пограбували, ну, якби гвалтували. Потім, бачите, втомилися, тож сіли відпочити. І у цей момент, знову ж таки, жінка, на щастя, втекла. Ну, гадаю, ви вже зрозуміли, що це не той маньяк, який буде бігати за жертвами. Скоріше, просто зажерти щось йому треба було, і він це любив. Очевидно, погляньте на цю рожу. Наступною стала ще одна дівчина, 27 років. Рогульов цілився ножем у її живіт, але промахнувся, попав у сумочку. Тож, бачите, ті, хто говорять, що сумочка – це інвестиція у майбутнє, щось, можливо, таки знають. Це ще іноді, як виявляється, і інвестиція у власну безпеку. Тож зараз могла би бути реклама сумочок, але не буде. Буде реклама спонсорського чатику мого, до якого можна долучитися від 25 гривень на місяць. Там дуже багато дівчат, і вони попросили передати, щоб чоловіки теж доєднувалися. І от одна навіть сказала, що можна скинути оце. Для того, щоб чоловіки якось зреагували. Це не моя ідея, я вам клянуся, просто скидаю те, що скидають у спонсорський чат.
Я більше нічого не скажу. 27 листопада на станції Юмправа Рагульов знову напав, цього разу на 24-річну незнайомку, але знову ж таки невдало. Дівчина вихопила ліхтарик з кишені, засліпила Рагульову, він обісрався, а вона успішно втекла, практично неушкодженою. І от попри весь треш до цього моменту, в принципі, можна сказати, що Рагульов був таким собі маньяком-невдахою, ну відносно того, що ми знаємо про інших всяких маньяків. Але, на жаль, так було лише до певного моменту. Перший труп Рагульов і його пляшкодруг Сваре залишили після нападу у новорічну ніч. Можна сказати, відсвяткували прихід 81-го року. Діло було поблизу селища Бабіте, чи Бабіте, чи Бабіте. Саме там вони обрали для себе нову жертву – 34-річну місцеву мешканку. Жінку вже за класикою цих двох додіків затягнули до лісу, знущалися, били, гвалтували, але зрештою цього разу вони ще й вбили її. Ну а далі, як сніжником. Навесні 81-го року на території садового кооперативу Торня Калнс у Ризі Рагульов убив вже сам. Жертва 47-річна жінка. У квітні 81-го він двічі зґвалтував іншу жінку, просто у кущах біля станції Шкиротава. Зрештою вбив. У липні того ж року для Рагульова стався такий собі нетиповий напад, адже він вперше напав на чоловіка, на хлопця 18 років, вдарив трубою по голові. Подумав навіть, що вбив, тобто, що хлопець уже мертвий. Він це зробив, тому що хлопець заважав йому чіплятися до його подруги. Це була 16-річна дівчина, яку Рагульов так само вбив, кривдив, ну і так, гвалтував. Це, безумовно, трешовий момент, але, на щастя, знову ж таки, я не знаю, чи можна так казати у контексті таких подій, але, на щастя, і що хлопець, що дівчина таки вижили зрештою. Офіційно Рагульову приписують 10 вбивств, але інформації про всі чомусь майже нема. Тобто пишуть просто загалом вбив 10 людей, от такого-то, такого-то числа. А що там було, як воно відбувалося, дуже мало інформації. Я все ж таки вирішив розповісти, тому що цікавий він персонаж, не так часто, в принципі, з Латвії когось побачиш у контексті серійного маньячичества. Маньячевства. Так чи інакше, зараз я розповім про, мабуть, найжахливіший його злочин, а потім про те, як його і спіймали. Ну і ще спойлер, стратили. Отож, вершиною діяльності Рагульова стало 7 серпня 1981 року на станції Айзкраукле. З потяга вийшла 24-річна дівчина і почала рухатися додому, але вздовж траси. Рагульов затягнув її, от прям взяв з траси, затягнув кущі і наніс, вдумайтеся, 80 ударів ножем. Це важко назвати вбивством навіть, це було катування. 80 ударів ножем, ну це більш ніж достатньо, значно більш.
для того, щоб позбавити людину життя. Очевидно, він хотів чогось більшого. Неймовірно цікавий момент, що за класикою радянського жанру за це вбивство засудили трьох невинних чоловіків. Прикиньте, вони того вечора просто собі десь неподалік випивали і поводилися гучно. Ну, типу, йо, га-га-га. Як поводяться хлопці у компанії, коли випивають. Нічого кримінального насправді. Але цього виявилося більш ніж достатньо, щоб висунути їм звинувачення у вбивстві, жорстокому вбивстві дівчини, до якого вони насправді не мали жодного відношення. Допити, як ви розумієте, були максимально прозорими та чесними, тож хлопці зізналися у тому, що це вони вбили ту дівчину, хоча це було не так. Правда спливла, на щастя, пізніше, коли Рогульова спіймали вже. Причому слідчі навіть не думали, що він пов'язаний якось із цим вбивством. Просто під час слідчого експерименту Рогульов каже: а ось, до речі, там через поле має ще одне тіло лежати. Перевірили, так і є. І зрештою зрозуміли, що троє чоловіків сидять ні за що, а одного, до речі, ще й вже, скажімо так, на страту висунули. Про це детальніше розповім ще трошки пізніше. А зараз про те, як же цього маніяка спіймали. Весна 1982 року. Юрмала. Тоді Рогульов відпочивав у модному ресторані «Юрас Перле». Ну а як інакше, між вбивствами треба трошечки і відпочивати все ж таки. У ресторані він познайомився з двома дівчатами. Сиділи, відпочивали, випивали, фліртували навіть, а потім він одну убив, а другу майже вбив. Одна дівчина, на щастя, вижила, але, на жаль, нічого не пам'ятала, практично нічого не пам'ятала про події, які передували цьому злочину. Пізніше з'ясувалося, що це через те, що герой цього відео підсипав їй наркотик, якийсь сильнодіючий. І от тільки після цього вбивства нарешті міліція серйозно взялася за справу. Вони нарешті припустили, що це може бути одна людина, і оце все якось пов'язано, всі ці злочини. Почали із перевірки усіх, хто був у ресторані того вечора, і їм пощастило. Я би навіть сказав, дуже пощастило. Ну а як ще назвати те, що крім іншого там був художник, який сидів просто з Рагульовим у той вечір. Художник. Мало того, що він детально описав зовнішність чоловіка, який проводив час у компанії дівчат, які пізніше постраждали, так він ще його і намалював, причому краще, ніж більшість фотороботів тих часів. Окрім того, експерти зібрали відбитки пальців з пляшок, які залишалися у ресторані і яких потенційно торкався нападник. Ну так і встановили, що це був пан Рагульов. Тоді ж розпочалося полювання на серійного гвалтівника та вже вбивцю. Адреса копам була відома, адже, о диво, чоловік досі жив із мамою, але була проблемка. З'являвся він вдома майже ніколи. Тоді фото та портрет чоловіка стали крутити по телебаченню, просто без упину. І багато хто дзвонив, казав, що бачили когось схожого, або ж навіть я прям його точно бачив, це точно він. Копи перевіряли, а це не він. І так тривало якийсь час, але зрештою пощастило. 13 травня старший лейтенант Валерій Ішболдін отримав інформацію від свого інформатора. Той побачив рекламку Рагульова і впізнав його. Він бачив його в Ульброці, на вулиці інституту, в якоїсь там жінки.
Більше того, інформатор точно вказав на будинок, де це все відбувалося, тобто де він бачив Рагульова. Тож опера одразу рушили на місце. Виявилося, що цей будинок по типу, ну щось типу одноповерховий барак такий з одним входом і все. Коротше, дзвонять у двері, відчиняє чоловік, але це був не Рогульов. Копи починають з ним спілкуватися, типу, хто тут мешкає, розкажіть і таке інше. Той каже, ну живе тут декілька родин, наче все рівно, спокійно, нічого не знаю. Тоді копи показують йому фотографії і портрет Рагульова. І той каже, взагалі-то в однієї жіночки мешкає тут чувак дуже схожий на того, якого ви шукаєте. Більше того, зараз він вдома. Копи думають, ну все, треба брати, але бачать, у тій хаті відчинене вікно, тобто він може втекти, а це буде неприкольно. Коротше, одному копу сказали їхати за підмогою, а іншим стежити за вікнами, щоб ніхто не втік. Але забігаючи наперед, за підмогою ніхто не поїхав. Той коп лише зробив вигляд, що кудись їде, а сам сховався за машиною. У той же час інші копи почали перевірку, стукають у двері. Тиша. І в цей момент оцей коп, який нібито поїхав за підмогою, по рації їм кричить: «Рагульов! Рагульов!» Оперативники відбігли і побачили, як той самий Рагульов біжить від них у сторону лісу. Вони кинулися за ним, зробили попереджувальний постріл угору. Але, як би бачите, не зовсім вгору, а я так розумію, трошечки отак от над головою Рагульова. Адже куля потрапила у гілку десь неподалік Рагульова і впала. Він обісрався і просто зупинився. Ну тоді до нього одразу підбігли правоохоронці, і один, вказується навіть у джерелах, який знав карате, з ноги вдарив його, Рагульов впав і все. Вони йому зв'язали руки, але, до речі, ще в них не було чомусь наручників, вони зробили це ременем, чийсь ремінь взяли там і зв'язали йому руки. В цей момент Рагульов, очевидно, отямився і почав на них кричати, лаятись: ви знаєте, хто я такий, я Рагульов. Ну, але, як ви розумієте, це не спрацювало, його затримали. Далі почалася інша робота. Ціла команда слідчих ломала голову над тим, як змусити Рогульова в усьому зізнатися. Їм це було потрібно. Посиділи, подумали і вирішили трошечки систему намахати, будучи самими частиною цієї системи. Якось так, все класично. Для цього діла залучили керівника Ризького психоневрологічного диспансеру пана Кершенталя. Він добре розумів, як мислять ув'язнені, і запропонував розіграти свого роду карту психічно хворого. Отож Рагульову сказали, якщо ти зізнаєшся в усіх злочинах, ніхто тебе судити не буде. Просто визнають неосудними, відправлять у медзаклад на лікування, і все, все буде окей. Але наголосили, якщо не захочеш співпрацювати, то буде погано. За трьома справами вже достатньо доказів, щоб тебе стратили, так що ситуація серйозна. Але, на щастя, пан Кершенталь якраз пише дисертацію про людей із вбивчими нахилами, подібними до такого, як і в Рагульова. Висновок праці зводиться до того, що подібні особи не при своєму розумі, і судити їх просто немає сенсу. Маніяк трошки поламався і зрештою в усьому зізнався. Експерти говорили, що це Часта практика насправді. Особливо, коли вбивця не дуже розумненький, скажімо так, і в нього низький рівень освіти. Ну, освіта тут не головне, а загалом він тупенький. Рагульов був тупеньким. Експерти наголошували на тому, що такі люди часто насправді дуже наївні, і коли їм хтось розумний на тупом каже серйозні речі, вони усьому вірять. Ну і отак з ними зробили. По суті, просто йому збрехали, а він повірив. Із перших днів слідства проводилися огляди місць злочинів. Рогульов показував, де тримав і катував своїх жертв, де ховав їхні речі, розповідав геть усе. Взагалі-то маніяк настільки розслабився, думаючи, що йому не загрожує смертна кара, що розповів навіть про ті злочини, які йому й близько не приписували, по яким вже були вироки. Як от, до речі, той випадок із трьома засудженими за вбивство жінки. Там реально вже винесли вироки на той момент. Одному чоловіку дали 10 років, другому 15, а третьому розстріл, прикиньте. Але, на щастя, він ще не стався, той розстріл на той момент, але чоловік на нього чекав. Нагадаю, що вони взагалі не мали жодного відношення до того вбивства. Так чи інакше, перевірка показала, вбивство насправді діло рук Рагульова. Ті чоловіки невинні і близько. Зрештою, всіх раніше засуджених виправдали. Загалом дана справа тоді стала прям скандалом на всю Латвію, адже кажуть, що раніше там ніколи такого не було, коли цілком невинну людину засуджували до страти. Але припускаю, ну, можливо, все. Це ж совок, вони могли і якби не розголошувати багато чого. Тим більше, якщо би це було вже після страти, не факт, що ми би дізналися про це в принципі. Але знову ж таки, це лише мої думки. Можливо, я не правий. То що у підсумку? Психіатрична експертиза, проведена під керівництвом професора Шостаковича з інституту імені Сербського, визнала Станіслава Рагульова осудним. Адвокат намагався оскаржити рішення, пояснюючи, що у нього дійсно важке дитинство, він приймає якісь пігулки, в нього галюцинації, коротше, йому прям зле. Якщо коротко, то це не спрацювало. Його визнали осудним цілком. Засудили, нагадаю, до смертної кари і 19 червня 1984-го успішно розстріляли у Членінграді. Ще є така легенда, що коли вже Рагульов дізнався, що його стратять, то став дуже апатичним взагалі, ніби життя не існує, десь там у собі. Але пізніше в аеропорту, коли його вже везли до місця виконання вироку, він побачив привабливу дівчину і прям повернувся, став самим собою. Подивився і сказав: якби я міг ще одну таку, і тоді вже стріляйте. Ну, сьогодні, дорогенькі, якось так, якось так. <laughs> Коротше, я вам безмежно вдячний ще раз за те, що дивитесь канал, за те, що ви зараз аж тут, на цій хвилині відео. Якщо ви тут, то ви прям серйозно налаштовані. Будьте здорові, щасливі, побачимося в наступному відео, а потім ще в одному наступному. Якщо не хочете наступні дивитися, подивіться попередні, можливо, щось не бачили. От одненьке, от другеньке. Шух, всім серденько, <laughs> я пішов.